Команда Марка.
Дякую, бабусю, це було не просто смачно, а дуже смачно. Так наївся, що ледь дихаю.
О-хо-хо, будь обережним, а то ще лопнеш ненароком. Що тоді робити будемо? Ха-ха.
Та ні, не лопну, все під контролем. До речі, ти часом не знаєш, Костик і Іринка вже приїхали?
Казала Ольга Микитівна, що вчора ввечері мали приїхати.
Приїхали, приїхали. Я їх вчора вранці бачив, як від джерела повертався. Клас! Тоді я пішов.
От вітер невгамовний. Хай біжить, пограється. Вони більше півроку не бачились, а після обіду підуть гуси випасати.
Ха-ха, я вже собі уявляю цю картину. Думаю, що впорається. Не хвилюйся, Віктор. Та я й не хвилююся, я тільки за, хоч трохи без тих гаджетів побуде. Костя, Іринка, виходьте гуляти. Привіт, чим займаєтесь?
Привіт!
Привіт! Ми на бабусиному городі будуємо рицарський замок з каміння. Ого, а мені з вами можна?
Ну, звичайно, пішли скоріше.
Клас! А ці ходи куди? Тут ми зробимо рів і зальємо його водою, щоб вороже військо не змогло потрапити в наш замок. А як гості потрапляти будуть?
Ми ще плануємо зробити місток з дощечки, який буде опускатися, коли хтось приходитиме.
То це дійсно буде все як по-справжньому. Що це? Не хвилюйся, це бабусин гусак. Він трохи кусається, але зараз закритий в клітці. Точно?
Та точно, точно. Бабуся сама його закрила.
Ну добре. А, киш, киш, тікай звідси! Костик! Ви ж казали, що він закритий.
Киш, киш! О, що ж робити?
Тримай різку, можливо, нею вдасться відігнати, а ти, Іринка, мерщій за бабусею. Ей, він знову щипнув! Тікай звідси! Ось тобі, получи! Чому він лише до мене вчепився? Фу, фу, чур тебе!
Хлопці, бабуся кудись пішла. Тікаймо краще, зачинимо хвіртку за собою.
Візьми, а ми тим часом втечемо.
Фух, нарешті. Ага, от як він міг вибратися? Ой, мені все одно. Головне, щоб він до мене більше не наближався. Іринка, ти зачинила клітку після того, як носила їжу?
Упс! Я забула на гачок зачинити.
Тепер все зрозуміло, чому він до нас на город потрапив. Ну, добре, ходімо до мене, пограємо в будиночку під дубом.
Пішли. Ой, як добре, що ви вже прийшли. Василько, попрошу тебе та твоїх друзів повипасати гусей на лузі.
Гуси? Тільки не це!
А чому?
Та його щойно гусак наш покусав.
Не хвилюйся, наші не кусючі, агресивних немає. Ха-ха-ха.